Вітаю! Це «Лінія захисту». Краще п'ять років помилок, ніж п'ятдесят років саботажу. Ці слова Вацлава Гавела є відповіддю на запитання, навіщо проводити люстрацію і давати владу молодим. Ці слова є знаковими саме зараз для України, яка після багатьох років диктаторського режиму, корупції і беззаконня, пролитої крові, сотень жертв Майдану, військової окупації мирної країни ще прагне не втратити своє майбутнє, будувати правову і демократичну державу, шукає механізму очищення влади, одним із яких є люстрація. Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Стаття п'ять Конституція України. Якою мусить бути влада? Вона повинна очищуватися і працювати на людей.
Влада, влада, влада повинна бути народна. Вона повинна бути обрана народом, визнана народом. А на сьогодні, на превеликий жаль, ті люди, які стояли на Майдані, вони залишились обманутими. До влади приходять олігархи. Приклад по Дніпропетровську.
Тобто їх також треба люструвати.
І обов'язково. Обов'язково.
Мы, э, электорат, или как там нас называют, если у нас в голове что-то включится, и мы начнем понимать, где мы живем, чего мы хотим от этой жизни, тогда мы будем выбирать достойных.
Зараз йде багато розмов про те, що не можна втрачати професіоналів, що професіонали, не дивлячись на те, що вони в чомусь були задіяні в якихось певних корупційних схемах, але все ж таки вони мають залишитись для того, щоб робити роботу. Однак, знаєте, краще хай нова людина робить помилки і вчиться, але робить свою роботу чесно, ніж той так званий професіонал займається відвертим саботажем. І знову ж таки думає про те, як набити власну кишеню. Тому я вважаю, що мають прийти багато нових людей у владу і стати професіоналами. Ми маємо гіркий досвід помаранчевої революції. Тоді люстрації проведено не було. До чого це призвело? До того, що ми начебто вискочили з однієї диктатури кучмівської, однак ми прийшли до диктатури Януковича, яка, впевнено, в десятки разів була жорстокішою.
Ми не маємо права на цю помилку.
Люди розуміють, що так далі. Люди, які говорили одній владі компліменти і е, намагалися створити їй комфортні умови роботи, вони не мають зараз залишатися на своїх посадах і те ж саме робити для інших. Тому що, на жаль, на сьогоднішній момент є таке розуміння, що головне у людини не бачення суспільних процесів, а досвід е, управління. Ну, досвід, чиновник – це не є професія, і люстрація – це не є заборона на професію. Корумповані схеми настільки вже просякли в кожний момент нашого життя, що це є від самого низового чиновника до самої верхньої точки, скажімо так. Це вертикаль, вона, вона прогнила вся, і цю вертикаль треба змінювати. І люстрація допомагає, я ж кажу, там, де немає правопорушення кримінального, там, де немає злочину кримінального, там, де немає адміністративного правопорушення, має допомагати в цій системі саме люстрація. Тому що носії свідомості, що це можна робити, як це можна робити, не мають на сьогоднішній момент бути при владі.
Люстрація – інструмент правосуддя перехідного періоду, що застосовується після переходу від диктатури до демократії з метою захисту демократії від можливого повернення назад. Ви чули такий термін люстрація? Знаєте, що це таке? І потрібна люстрація сьогодні в Україні чи ні?
Так. Потрібно. Дуже потрібно. Тому що, ну, ті, хто був, ті і залишилися. Достатньо.
Ну, а якою ви хочете бачити от свою владу, владу в Україні?
Чесно. Мабуть, чесно.
Слово люстрація етимологічно пов'язано з давньоримським ритуалом очищення. Давніше воно означало жертву або церемонію, за допомогою якої очищали міста, поля чи людей, осквернених злочинами. Термін після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року набув значення політичної чистки, бо перевірку або заборону доступу до державних посад було поширено на тих, хто відігравав важливу роль у підтримці комуністичного режиму.
Сам термін люстрації, він походить від латинського слова люстратіо. В давньому Римі і в давній Греції був такий обряд очищення младенця шляхом принесення жертви. Ну, дещо є така паралель між люстрацією в сучасному розумінні і між очищенням.
Що таке люстрація? Це кошти повинні йти целенаправленно, не одлажувались в карманах чиновників. Я, а як донести цю думку і правильно висловитися, я не знаю. Не, не знаю.
Ну, як ви думаєте, повинні бути при владі ті люди, які служили будь-якому режиму? Чи ка ге бе, чи ес бе у, чи режиму Януковича?
Не повинні, не повинні. Я за молодь.
Є політична позиція і є юридична позиція. Якщо говорити про політичний аспект цього явища, то це людина, яка займала певні посади при певному режимі, вона вже, коли режим перебудовується, скажімо, устрій державний перебудовується, вона не може займати певні посади. Чому? Тому що вона є носієм певної ідеології, яка на сьогоднішній момент вона не є прийнятна в даній системі влади.
Люстрація використовувалася у багатьох країнах, і її форми і обсяги дуже різняться. У світі є вдалий приклад проведення люстрації країнами Східної Європи та Прибалтики – Латвії, Польщі, Чехії. Ці країни пройшли через очищення та впевнено розвиваються як національно-демократичні держави. Як правило, процедура люстрації в країнах Європи стосувалася лише злочинів комунізму. В нашій країні люстрація охоплює ще і злочини авторитарного режиму. У Чехії під люстрацію потрапили близько ста сорока тисяч осіб. В Україні звільнити треба десятки тисяч, вважають правозахисники. Для нас люстрація – це інструмент правосуддя, захист від корупції і диктатури.
За кордоном пішли більш таким шляхом суттєвим. Вони взагалі заборонили в деяких країнах заборонили діяльність комуністичної партії, все, що пов'язано з даною комуністичною партією. В деяких країнах взагалі чиновникам, які були причетні до діяльності комуністичної партії, взагалі пожиттєво заборонили займатися якісь керівні посади, брати участь в виборах і висувати свої кандидатури на певні, на певні посади, рівень там президента, наприклад, чи депутата Сейму, депутата, ну, що, органу, який на кшталт нашої Верховної Ради, скажімо так. А деякі країни пішли більш м'яким шляхом, вони пішли і на, на певний час відсторонили від року до п'яти там років, від десяти років. Тобто таким чином це дається можливість суспільству перелаштуватися і по-іншому поглянути на дані, на дані процеси. А в Україні на сьогоднішній момент люстрація в такому, ну, дуже, скажімо, суспільно затребуване це слово. Всі говорять про люстрацію, але мало хто розуміє, що це взагалі за процес. Тому що деякі пов'язують це, мабуть, з кримінальним якимось процесом, з кримінальним правом. Ну, якщо наш екс-президент сказав про те, що навіть там його онука в дитячому садочку сказала, що будуть люструвати його, ну це говорить про те, що від всіх ешелонів там влади, суспільства, прошарки, люди не розуміють, що це, що це за процес, яким чином воно має відбуватися.
В європейських країнах люстрація Була застосована в такому вигляді, що це, ну, недопущення, скажімо так, до влади або і очищення влади від тих людей, які мали, ну, комуністичне минуле, скажімо так, або співпрацю з органами державної безпеки. Особливо з тими, які займалися саме ідеологічною політикою. І такі країни, як Німеччина, Польща, Угорщина, країни Прибалтики, вони на законодавчому рівні прийняли рішення про усунення таких людей від влади.
Люстрація полягає в обмеженні права певних визначених категорій осіб займати певні посади на державній публічній службі, в тому числі обмежені права бути обраним на певну посаду. Хоча люстрація не є покаранням у міжнародному праві та практиці більшості країн, вона розглядається в контексті кримінального права. Люстрація не застосовується щодо різного роду дій, котрі класифікуються як правопорушення, і за що особа може бути притягнута до адміністративної чи кримінальної відповідальності.
Ми можемо відкрито говорити про те, що у нас працівники міліції по активістам Євромайдану Кіровоградського, вони відверто фальсифікували матеріали кримінальних і адміністративних справ. Вони вчинили злочин, вони мають бути покарані. Тут, знаєте, навіть мало чогось спільного з люстрацією. Банальна уголовщина, якщо сказати так, російською мовою.
Але ж, ну, от знаєте, як і судді, і всі інші будуть говорити про те, що на них чинили тиск, ем, що це ж не вони самі приймали рішення, а так керівництво їх змушувало робити. Тобто, чи є це достатнім аргументом?
Це не є достатнім аргументом. Якщо говорити про суддів, то законодавчо закріплено, що вони всі свої рішення приймають незалежно і на підставі виключно своїх внутрішніх переконань, які засновані на всебічному і ґрунтовному вивченні матеріалу, матеріалів кожної окремої справи. І будь-який вплив на них, він є незаконним. Якщо на них хтось впливав, то у них було достатньо законних методів цей вплив припинити. Кожен зробив сам свій вибір. Вони пішли по шляху тому, що вони підкорилися, вони закрили очі на фальсифікації, вони вчинили тим самим злочин. За злочин передбачено покарання.
Від тюрми і від суми не зарікайся. Євромайдан з усіма його прихильниками і противниками дав зрозуміти усім сторонам сутність правової системи у державі. Учасники мирних зібрань мусили відповідати за те, чого не скоювали, а правники, адвокати, громадськість, аналізуючи справи затриманих громадян, учасників і активістів мирних протестів, констатували не просто порушення права на захист, а відверту і зухвалу фабрикацію справ. Приводом для арешту у кожному випадку були надумані факти: непокора міліції, хуліганство, заклик до штурму приміщення.
Ще три роки назад я в вашій студії стверджував, що суди Кіровоградщини незалежні.
То зараз все навпаки. Я не можу цього стверджувати. Суди залежні, судді виконують чиюсь волю. Чию? Це зрозуміло. Це воля влади, це воля репре-, репресивних механізмів. Я розумію, що політико-правова ситуація дуже складна в державі, занадто складна. Можливо, ви розумієте, ну я людина такого віку, коли пам'ятаю ще Ге Ка Че Пе, коли пам'ятаю розвал Радянського Союзу, ну такого безправ'я, такого безпреділа, в принципі, то ем, нівелювання права ніколи не було. Да, всі пов'язували великі надії з застосуванням нового кримінального процесуального кодексу. Чи може бути взагалі мова про змагальність, про законність, про верховенство права, коли суддя не мав права обирати запобіжний захід відносно Ратушняка у вигляді тримання під вартою, в зв'язку з тим, що є пряма заборона в Кримінально-процесуальному кодексі? А суддя обрав цей запобіжний захід, і захисник змусена була, змушена була доказувати, і сам Ратушняк в, уже в апеляційній інстанції. Скажіть, тут е, змагальність, верховенство права, оці головні принципи кримінального е, процесу, конституційні принципи правосуддя, вони спрацювали чи ні? Ця ситуація пройде, вона пройде. Держава, український народ ввійде в нормальну політику, правову, так сказати, русло розвитку нашої держави. Деякі злочини, як на Майдані з цим голим козаком відбувалось, вони не мають сроку давності. Прийдеться відповідати за рішення, які приймаються всупереч закону.
Взяти для прикладу побиття студентів тридцятого листопада. Ніхто за це не відповів. Ви розумієте, коли нижчестоящі офіцери правоохоронних органів бачать, що можна робити тим, хто стоїть їхнім керівникам, то відповідно вони собі дозволяють таке свавілля праве. Все-таки апеляційний суд, от я хочу сказати, до його честі, він виправляє оці недолугі судові рішення суддів першої інстанції. Все-таки, ви розумієте, не можна сказати, що геть у нас немає правосуддя. Просто е, я, я так розумію, що кожен суддя повинен відчувати себе слугою тільки закону. А іноді судді виконують невідомо чиї вказівки всупереч закону. Все-таки час від часу, я так думаю, що треба проводити люстрацію і суддів, і працівників правоохоронних органів, і приклади інших країн, де це таки відбувається, то вони показують, що це дає все-таки позитивний результат.
Перші спроби проведення люстрації в Україні були після Помаранчевої революції. Утім, навіть частково люстрація так і не була проведена. Сьогодні, після Другої української революції, знову є шанс на те, щоб до влади прийшли нові люди без брудного минулого.
Ми не відступили, я хочу сказати. Ми зро-, ми зупинилися поки що для того, щоб дати можливість на центральному рівні розібратися з зовнішньою безпекою. Але ми залишаємося на своїх позиціях, ми позиції не змінили, ми вважаємо, що необхідно іде не обов'язково переформатування влади на, на, рів-, на, на сьогоднішній момент поки що не готова концепція міськ-, реформування міського самоврядування і повноваження там обласної об-, державної адміністрації мають замінити обласні виконавчі комітети на сьогоднішній момент. Поки це не готово, то ми маємо працювати. Але маємо працювати і говорити про те, що одіозні фігури, які там зарекомендували себе, мають бути змінені. Про це неодноразово говорилося очільнику області, що, наприклад, не мають бути на посаді люди, які зганяли на антимайдан е, вчителів, е, бюджетників, не мають залишатися на посаді людей, які організовували цей антимайдан, які виступали діджеями, які виривали з рук мікрофон, коли людина намагалася говорити про те, що у нас в обласній державній адміністрації, в приміщенні обласної державній адміністрації, в приміщенні міськвиконкому знаходяться тітушки, які готові і озброєні, готові е, е, нападати на, на учасників Майдану. Не мають залишитися на посаді особи, які організовували судові процеси, організовували е, процеси переслідування активістів Майдану. Ці люди не мають залишатися на посаді. На жаль, на сьогоднішній момент вони залишаються на посаді.
Відомі українські правозахисники Євген Захаров, голова правління Української гельсінської спілки з прав людини та член Харківської правозахисної групи Володимир Яворський розробили концепцію законопроекту про люстрацію і винесли цей документ на загальне обговорення. Після обговорення готуватимуть проект закону. Розробники концепції використали польський досвід люстрації.
Перша концепція закону про люстрацію, яку розробили Харківська правозахисна група разом з Володимиром Яворським, це відомі українські правозахисники Євген Захаров та Володимир Яворський. Вони говорять про те, що буде в Україні створено люстраційний комітет, і цей комітет буде працювати на центральному рівні влади, і він буде готувати документи. Ці документи не будуть публічні для того, щоб захистити особу від е, посягань на її приватне життя. Вони, цей процес не буде публічний до того, поки особа не пройде всі механізми там оскарження, наприклад, рішення цього, і це все буде проводити через суд. Тобто люстраційний комітет, він готує документи, рішення вже приймається в судовому порядку. І людина має представити будь-які документи в свій захист, це буде змагальність процесу забезпечена, для того, щоб не було однобоким, для того, щоб процес люстрації не використовувався, як не був політично заангажований, як момент там помсти якоїсь, це. Але влада має очиститися.
Це лише концепція, не закон. Хоча в Верховній Раді на даний час зареєстрований один проєкт закону про люстрацію. Цей ще проєкт закону, він зареєстрований ще в дві тисячі дванадцятому році, і ну, він не дуже актуальний на даний момент, тому що в ньому йдеться все ж таки про осіб, які співпрацювали з ка де бе та займали посади в Комуністичній партії Радянського Союзу. Однак після останніх подій ми можемо говорити про те, що у нас є певні люди, які, ну, скажімо так, запятнали себе співпрацю саме з партією регіонів і саме прислужництвом режиму Януковича. Ми можемо відкрито називати це вже режимом, тому що це дійсно диктаторський режим був. Хай він був недобудований, але диктаторський режим,
Який характеризувався чим?
який характеризувався тим, що е, фактично знищені були всі гілки влади і рішення приймала в країні всі найважливіші лише одна особа. І від рішень цієї особи залежали долі мільйонів людей.
Під люстрацію підпадають ті, хто хоче займати найвищі посади в країні. Це, крім політичних посад, державні службовці першого-третього рангів та прирівняні до них посади. Відповідно, ці люди мають подати декларацію про відсутність підстав для люстрації. Підставами для люстрації є діяльність у керівництві ка пе ер ес, ка пе у, ве ел ка ес ем, таємна співпраця з ка де бе, ес бе у, а також обставини, що кажуть про відношення до масових порушень прав людини в останні роки. Процедура люстрації буде здійснюватися протягом п'яти років. Кого треба люструвати?
Ну, на мій погляд, на сьогоднішній момент, для того, щоб ми змінили погляд людей і відповіли на суспільний виклик, це мають бути перші посадові особи держави, це мають бути члени Кабінету міністрів, який діяв з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, я маю на увазі там, ну, ті, хто діяв при режимі Януковича, да? Це мають бути рівень голів обласної ради, це мають бути рівень заступників голів обласної ради, тобто ті, всі ті, хто організовував ці процеси. Це мають бути ті, хто причетний до Формування законодавчої бази, того ж закону шістнадцятого січня, ті, хто формував ці диктаторські закони, закони про, скажімо, іноземних агентів, да, закони про заручників державних, тобто ті, хто мав відповідати, мав формувати той, хто не безпосередньо давав накази. Тут же є на грані, знаєте, так, кримінального права і на грані суспільної, суспільної потреби. Тому що якщо, наприклад, міністр Захарченко, ну ми говоримо, наприклад, да, буде доведено в суді про те, що він безпосередньо віддавав накази про те, щоб стріляти у людей, то це вже є кримінальним злочином.
Згідно із концепцією проекту закону, люстраційний комітет здійснює реалізацію політики у сфері люстрації. Він складається з одинадцяти членів. Голову і членів люстраційного комітету обирає Верховна Рада України строком на п'ять років. Сім з одинадцяти членів люстраційного комітету повинні мати вищу юридичну освіту. Люстраційний комітет проводить люстраційну процедуру за власною ініціативою чи за заявою будь-яких осіб.
Мають бути створені комісії з люстрації, які мають перевірити цих осіб до призначення на посаду. Або ж перевірити вже тих осіб, які вже займають ці пости. І перевірка ця має бути здійснена, ну, в залежності від того, як це буде врегульовано питання законом, звичайно, або за власної ініціативи цієї комісії буде проведена така перевірка, або за заявою окремих осіб, які, яким, яким би то не було чином зацікавлені в тому, щоб дані особи були перевірені.
Будь-яка особа може добровільно подати заяву про наявність обставин, визначених у критеріях для люстрації. Одночасно особа повинна звільнитися з займаної посади і взяти добровільне зобов'язання не займати відповідні посади протягом п'яти років. У такому випадку інформація про цю особу не поширюється публічно і рішення щодо особи є таємним. Є дві можливі процедури. Одна – коли в суді підтверджується лише факт, необхідний для люстрації. Друга – це в суді розглядається справа про притягнення до відповідальності за подання неправдивої інформації в декларації про люстрацію. А всі критерії люстрації є критеріями, що виключають право займати певні посади. Особу звільняють, і вона в залежності від шкідливості дій може втратити право призначатися чи обиратися на визначені посади протягом трьох-десяти років. За загальним правилом, інформація стає публічною після закінчення всіх процедур оскарження. Виняток, коли особа при поданні декларації сама визнала певні факти, пішла з посади і взяла зобов'язання не бути на певних посадах протягом певного строку. Тоді ці матеріали залишаються таємними.
Метою люстрації не має бути помста, не має бути залякування, не має бути в кінці кінців навіть і покарання, я би сказав так. Метою люстрації все ж таки є очищення. І А взагалі кінцевою метою має бути побудова громадянського суспільства і правової держави. Саме задля цього ми маємо подолати корупцію. І ще один, скажімо так, проміжний етап люстрації – це саме подолання корупції.
Без люстрації жертви протистояння на Майдані виявляться марними. Про це застерігають майданівці. Якщо скомпрометовані чиновники залишаться біля державної годівниці, беззаконня та корупція можуть привести на гору нового диктатора. Якщо не буде здійснено люстрацію, Україна втратить шанс очищення від корупціонерів та перефарбованих тушок у владі.
Всі ці факти повинні бути, набувати розголосу. Ті особи, які порушують права громадян, громадян, право на захист особи, вони ж відомі. І в Кіровограді відомі. Люба особа, яка займається правозастосовчою діяльністю, якщо вона діє не у спосіб, передбачений законом, вона повинна думати, що коли-небудь може настати відповідальність за такі протиправні дії. Тому боротись, боротись і ще раз боротись. Іншого шляху немає.
Зараз відповідальність стоїть на нас. Треба нам зараз в державі мир і спокій і десь такий е, повернутися до звичайного життя, але контролювати владу на всіх місцях. Не допустити до влади, не дай Боже, тих бюрократів і корупціонерів, які були до того. Тобто не потрібно крушити, потрібно фактами оперувати, тобто не боятись говорити. Якщо ти знаєш, що хтось десь вкрав, треба це говорити.
Якою повинна бути влада в нормальній державі, на вашу думку?
Чесна, прозора, справедлива, як цінності другі бужні, не гроші, а мір, любов, справедливість.
Щоб молоді завжди було, як у цій країні жити. Нормально, без оцих компромісів, по совісті, щоб люди жили по совісті, по закону. Як оті нам, коли казали, згідно чинного законодавства, дай Боже.
Злочини завжди мають отримувати правову оцінку, а покриваючи їх, ми породжуємо своїм страхом і бездіяльністю нових диктаторів і тиранів. Це була «Лінія захисту». До зустрічі.